Друзі, привіт! Настав час копати картоплю. У мене її, правда, ось тут небагато. Ще там 4 рядочка є і тут 8 рядочків. Я тут трошки раніше ось прокосив своєю косілкою. Тут ось у мене 4 рядки, ті, що справа, така біла картопля, вона ось недавно тільки посохла. А ця давно 4 рядки тут. Два сорта. Я купив на базарі все я купив, дві сітки там продавали весною посадкової. Товариш мені посадив її. Я у нього брав диски, є у мене відео, підгорнув. І зараз він десь їде у дорозі, буде копати мені. Подивимося, що вийде. Ну, оця, в принципі, тут ми ось трошки один рядок для себе копали. Майже тут викопали його, чи, мабуть, дружина докопала один. А це ще ж тут не копана. В общем, поки він доїде, тут чистенька, хороша, та й тут не дуже вона така, бачите, небагато бур'яну тут було. Ця була взагалі така по груди зелена стояла, то й бур'яну нема. Та раніше трошки, що зліва рання якась, раніше посох бадиль, то трошки бур'янець там виріс був. А ось така кукурузка, бачите, непогана така ось. У мене тут кукурузка. Ну це тут воно внизу, близько біля річки. Ось бачите, оце ось дерева, за цими деревами вже річка. То тут ґрунт такий більш-менш волога держиться. От теж ось кукуруза, так собі качанці, хоч і сухо, ну, нормально. Густувато, звісно, вона посіяна, сівалка китайська, чи я не знаю яка там, чоловік мені сіяв, то ну, щось буде. Отака, непогана. Подивимося, до кукурузи <laughs> ще довго. Ще вона зелена, бачите. Зараз я трошки взяв граблі, можливо, трошки зараз повигрібаю оце все діло, щоб легше було копати, щоб копачка не забивалася. <coughs> Ну а далі будемо тоді копати. Вже й картоплю вигрібаю.
Ось товариш приїхав, у нього такий тракторець Янмар FX 435. І ось така копалочка. Зараз подивимося, що у нас вийде. Ну, лівий то ми вже, я вже говорив, той, що зліва рядок викопали.
Ну і куди
Ось сюди.
А?
Ось сюди. Наліво. Ну, ось така картопля. Ну, нормальна. Ось так. Так. Ну ось, друзі, отакий ось урожай. Дивіться. Бачите, ну це ми тут підкидали. А це ось з двох рядків ось. Дивіться, бачите? Гарний. А ну я зараз, бо це камера проти сонця. Дружина он собира. Ще в мене там є трошки, де ми уручну садили. Ну там, мабуть, погано. А ну, отак буде краще видно. О. Та багато. І хороша картопля. Якраз ось, бачите, на ладонь. Якраз і не така, що супер здорова, чистить. Тобто у цьому році саме тут врожай добрячий. Які сорта, не помню, не пам'ятаю. Два я купив, оце червона і біла. Що за сорт, не знаю. Ще так, добре, зараз ще викопаємо там трохи. Треба й собі копачку робити, чи куплять, чи робити. Можна ось у товариша ось скопірувати можна. Мені однорядну. <coughs> А можна, в общем, подивимося, ще подумаємо. А це ось тут 4 рядочка, то, що ми вручну посадили. Якась картопля така, тут щось вона, не знаю, зараз подивимося. Ну, щось є.
Так. Ну а ось, друзі, така картопля теж нормальна, але менше, чим там у мене внизу. Менше тут, але теж розміром приблизно така ж. Це ми тут, нагадаю, садили вручну. Ну, я дисками підгорнув унизу і вгорі. Отака, сей год не без картоплі. Скажем так, сей год урожай хороший. Можна сказати, навіть відмінний. Так що йдемо собирати. Щас. О, бачите, поки ми там ту діляночку копали, дружина вже половину зібрала. Ой, молодець. Вона в мене лучше, швидше, ніж трактор працює. Бачите. Зараз і я трошки допоможу їй. Трошки хіба, не багато. <laughs> Тут 20 мішечків тільки тут буде. Так там мішків 8. Маленький кузовок у мене є, але він з зерном. Зробив спеціально, щоб з грядки возити. <laughs> Так я ось на косілку. Отак ось. О, ладно. Дружина грузе. Зараз треба їй допомогти хоч трошки. Ну я ж по-чесному кажу.
Ой, блін. Хоч трошки. Ти наперед два положиш?
Ага. Треба ось сюди тут ще наперед. Назад менше.
Нехай я ці покладу сам.
Камеру забирай.
А?
Камеру.
Камеру я за. Що ж, друзі, внизу картоплю зібрали. Получилося 8 відер. Ну, ми сітки, двохвідерні сітки повні. Ну, ото считаємо 4 сітки, 8 відер. Получилося у нас посадкової, 30 відер получилось їстівної. І свинячу, або, як кажуть, дрібну, там, де гнилувата, ну, гнилої і немає. Там може кілька картоплин і все. А то вся картопля досить таки непогана, хороша. Ну, в общем, 40 відер. Там я посчитав 1,4. Отак ось. Так що ту ще картоплю не собрали, трошки пізніше, зараз трошки віддихнемо, пообідаємо, бо вже 2 години дня, мабуть, чи вже 3, мабуть, не знаю. Так що ось так. Перевіз, а потім уже внесу в погріб якось. Це ось тут ось такі гарбузи. Бачите, тут ось це дружина в мене займається тут, чистить гарбузи, насіння сушимо там, таке сяке. Цю вже ось ділянка тут, мабуть, сотих 7 вже закінчили. Майже трошки ось залишилося. Ну, ще сотих 12-14 там у матері ще грядка <laughs> незайманих гарбузів. Ну, помаленьку, потихеньку працюємо. Так що якось так. Ось така картошечка. Не знаю, хороша, нам хватить, вистачить отак з дружиною. Ще й залишиться. У цьому році врожай непоганий на все. Є і помідори, і огірки. Ну, огірків вже нема, а помідорів ще багато. І кукурузка вроді би непогана, і ячмінь вроді би вродив непоганий. Так, є там і капуста, і бурячок, і морква. Так що я гадаю, голодні не залишимося. Так що, друзі, ось таке відео. А ви по закінченню відео не забудьтеся, хто може задонатити на Збройні сили, а саме на комплектуючі FPV-дрони, а вірніше на їх комплектуючі. Хто дивиться мене перший раз, скажу, що до мене звернулися бійці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV-дронів.
Так що, друзі, треба допомагати. А куди можна задонатити, зразу буде посилання зразу під відео. Там буде банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Так що не будьте байдужими. А зараз саме звернення і подяка від бійців вже за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та СамСобіПан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія, Рибачу як умію та СамСобіПан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я на цьому відео закінчую. Можливо, не знаю, чи буду робити, чи придбаю картоплесажалку, копалку. Не знаю, не знаю. Я в роздумах, щось мені не дуже хочеться. Ну, в общем, буде видно. Время покаже. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал СамСобіПан. І на цьому все поки що. І до скорих зустрічей. Слава Україні!